Привіт! Я Ксюша. Давайте швиденько з вами познайомимось, якщо ви мене не знаєте. Я власниця нігтьової школи студії, яку збудувала з повного нуля. Я майстер манікюру та педикюру та інструктор нігтьової сфери з досвідом, ну, вже більше десяти років. І хочу з вами поділитися своєю історією. Я дуже сподіваюся, що вона буде для вас корисною і дуже класно вас змотивує. Якщо ти зараз в декреті, втомлена, не розумієш, куди тобі далі йти, і в тебе таке враження, що все зупинилось. Можливо, навіть не в декреті, можливо, вже твої діти виросли, і ти прийшла до того етапу, що ти хочеш змін в житті, але не розумієш, як це зробити. Я тебе дуже розумію, тому що я також була в цій ситуації і змогла з неї вийти. Тому хочу поділитися своєю історією і, можливо, допомогти тобі повірити в себе. Зараз спробую вам коротенько розказати, яка була моя реальність в той момент, коли я прийняла рішення і почала щось робити. На той момент я переїхала в нове місто, мала двох дітей, тобто в мене взагалі нема знайомих, нема родичів і немає друзів, нікого поруч нема, тільки чоловік, який зранку до ночі на роботі. І я вдома з двома дітьми. Діти були досить маленькі. Одній дитині два рочки, другий... Ні, одній дитині вже було три рочки, а другий рік. Я розуміла, що я так більше не хочу жити, що мені потрібні зміни, але не розуміла, які саме, я не розуміла, куди мені йти. Але в мене було щось таке внутрішнє, знаєш, яке казало: ти зможеш, давай, пробуй, в тобі щось є, ти все зможеш. І прийшов момент, коли, ну, я взагалі сама по собі не домохазяйка, ну, я це, я роблю всі домашні справи, але воно мені не приносить задоволення. Я просто роблю, тому що, ну, більше крім мене нема кому це зробити. І я розуміла, що мені треба щось міняти в цьому житті, бо в мене просто скоро з'їде дах з цими каструльками, пелюшками, туди-сюди. Але я не розуміла, чим займатися. По-перше, нема часу, по-друге, нема можливості, нема ідей в голові. Ну і саме головне, нема грошей. І тоді я приймаю рішення, що я хоч тоді тільки починався, з'являвся гель-лак. У мене завжди були проблеми, проблеми з нігтями, ну от прям завжди-завжди. І поки до декрету я ходила, там робила, а потім в декреті зрозуміла справа, що я сіла і взагалі я була прям мама-мама, знаєте, без фарбування волосся, без Ну, коротше, я б, якщо щас, зараз мамочки можуть собі дозволити залити, залишити дитину з кимось і прийти там на манікюр, педикюр, туди-сюди, то я не ходила нікуди. Бо я двадцять чотири на сім була з дітьми одна. Ну, і, і не то, що я не могла собі дозволити, чесно кажучи, в мене навіть в думках цього не було, що так можна. Ну, мислення тоді зовсім було інше. Так от, я приймаю рішення, що я хочу спробувати оці гель-лаки, на які в мене немає грошей. І тут якось до мене приходить в гості, ну, познайомилася я з однією дівчинкою, з якою ми поруч жили, вона також гуляла з дітьми, і в мене була <laughs> перша подруга. І вона якось мені каже, що вона збирається їхати на сьомий кілометр. А я тільки отримала дитячі гроші. Там щось вісімсот гривень було, чи що, ну, взагалі були копійки. Грубо кажучи, гроші ще не прийшли, але вони вже були потрачені, бо вже було все заплановано. Але тут я приймаю таке для себе спонтанне рішення, що от подруга їде на сьомий кілометр, і я знімаю ці гроші, віддаю їй і кажу, купи мені саму дешеву лампу. Я так пам'ятаю, три кольори гель-лаку. Ну, базу топ, все, саме-саме таке мінімальне. І все. І ось це мені ввечері приїжджає, і я починаю робити собі манікюр. Вчусь по е, відосикам на Ютубі. І коли це все зроблю, звичайно ж, вночі, бо вдень нема коли. Ді-, треба приділяти увагу дітям, плюс вони влізуть, це все порозливають, мені перевернуть. Я не знаю, як мені на це хватало е, сили, тому що я практично не спала. Тобто я весь день з дітьми, ввечері всіх вклала спати, чоловіка також, дітей, і сідала робити собі нігті. По ютубчику. Вони через два дня <laughs> благополучно у мене відвалювались, але я не втрачала надії, що в мене таки вийде. На той момент в мене не було, в мені не було стільки впевненості, щоб прийняти рішення, що я можу заробляти гроші, можу будувати свій бізнес, тому я пішла по трошки легшому шляху. Я вирішила, що мені просто потрібне хобі, яке буде мені приносити задоволення і буде давати мені енергію. І тому я вирішила з дитячих грошей, бо інших не було, купити перші матеріали. Але я не покидала надії. Я робила знову і знову, і робила це ночами, і я не досипала, але я не відчувала втоми, тому що я горіла, мені це подобалось. Я хотіла таки добити той результат, щоб воно на мені трималося, бо я хотіла нормальні нігті. Про те, щоб піти записатись кудись на манікюр, я не то, що не могла собі дозволити це зробити. Я не могла собі навіть дозволити про це думати, бо я в декреті, в мене двоє дітей маленьких, на кого я їх залишу? По-перше, в мене нема на це часу, а по-друге, я навіть не могла про це думати, бо у нас не було на це грошей.
І знаєте, від цих думок в голові мені здавалося, що я ще більше сходжу з розуму, тому що в мене було таке враження, що в мені знаходяться дві людини. Дві абсолютно різні, з абсолютно різними думками і з абсолютно різним баченням цього світу. Тому що одна мені казала: давай, тобі потрібна якась самореалізація, тобі треба чим займатись, тобі треба стати впевненою, тобі треба чимось займатись, щоб ця справа має приносити тобі задоволення, аби в тебе була енергія на те, щоб робити всі ті обов'язки, які, ну, на тобі висять, ну, по-іншому не скажеш. А інша людинка всередині мене казала: ти що, взагалі, що ти там собі придумала? Сидиш і ті пелюшки стираєш, борщ вариш, все, харе, нічого в тебе не вийде. Тож мої перші кроки були всі на мені. Тобто я сама в себе була подопитним кроликом. Потім я вирішила, що цього простору мені мало для творчості, що мені потрібні інші люди. І я знайшла, як я знаходила тих клієнтів, це взагалі дуже довга історія. Якщо вам цікаво, пишіть, я потім про це розкажу. Ну, тому що це було більше десяти років тому. Тоді інстаграму навіть в помині не було взагалі. Так от, я знайшла собі першу людину, яка проявила бажання прийти до мене на манікюр. І перша клієнтка, мені здається, що я до цих пір це пам'ятаю, у мене таке враження, що це було вчора. Як я переживала перед цією першою клієнткою в своєму житті. Я всю ніч не спала, мене отак трусило, я переживала, думаю, боже, а якщо в мене щось не вийде, якщо я не зможу справитися з її руками, якщо їй щось не сподобається, а якщо вона мені скаже, що в мене мало кольорів, а в мене їх тільки три на хвилиночку. Тобто, ну, це були такі яскраві враження, вони хай були не, не позитивні, скажімо так, але вони реально запам'яталися на все життя. Але я все ж таки прийняла цю клієнтку, все зробила, вона зі мною розрахувалась, і це були мої перші гроші, які я заробила з манікюру. Увага, це було аж цілих п'ятдесят гривень. Радості були повні штани. Не за п'ятдесят гривень, ви, ви, я думаю, розумієте, а за те, що я змогла, я зробила, я знайшла ту людину, яка захотіла до мене прийти, не безкоштовно, а заплатити за це. <clears throat> І мені загорівся вогник. Це було стільки радості, тому що з'явилося розуміння, що я не просто дружина і мама, яка займається домашніми справами постійно, а я жінка, яка може досягати якихось цілей, яка на щось здатна. І я на той момент не розуміла, але зараз я розумію, що це були перші кроки до створення себе, до створення себе іншої, нової. І якщо ти е, в даний момент думаєш, що ти нічого не можеш, бо у тебе нічого немає, це неправда. В тебе є твої руки, твоє серце, твоя душа, твоя історія, твої таланти. В тебе все одно є якийсь досвід життєвий. Врешті-решт, ти сама у себе є. І це вже дуже багато. Це значить, що ти вже дуже цінна цьому світу. І в тебе все одно є місія, яку ти маєш нести іншим людям. Просто треба її в собі знайти. І тобі треба одне – прийняти рішення і почати робити крок. Хоча б один маленький крок. Почати робити якісь дії. Так що ти вже цінна, ти необхідна цьому світу і треба вірити в себе. В наступному відео розкажу, що мене зупиняло, які були внутрішні бар'єри, як я це проживала і як я щодня йшла вперед, крок за кроком, сльоза за сльозою. Бо головне – це не здатися на якомусь певному етапі свого шляху. Головне – вірити в себе і тримати зв'язок з собою. Зустрінемось в наступному відео.